Доброго здоров'я. І так, покажу, куди я дів рамочки з міні-плюсів. Що я зробив з міні-плюсами? Ми мали нуклеуси і мали міні-плюси. От ми бачимо, було складено гніздо по принципу колодязя. Ми маємо повномедні рамки, повністю печатані. Оце один магазин, другий магазин повністю печатаний. І гніздо. І якщо ми бачимо, в гнізді, зараз я підніму і покажу, також є. Не дуже хочу розривати, бо вони посклеювали. От ми бачимо, бджоли посклеювали аж між магазинами. Ну, попробуємо. Тут бджоли самі собі склали гніздо, тут нічого ніхто не робив. Так, тут їди є дуже багато і корму є багато. Так, нема такої дуже великої сили. Можливо, один у нас буде і лишній. Ну, тут в гнізді мало корму, але ми маємо два повні магазини. І такого залишаємо так само зверху. Тобто на шести рамках. Ми маємо 6 повномедних рамок для такої невеликої сім'ї. І вона буде бомбезною. Таким чином ми маємо не дуже таку сильну сімейку з нуклеусів, але ми маємо достатню кількість бджоли і достатню кількість кормів. Така кількість кормів, ми до весни до такої сім'ї не дивимося. Тут нема що робити, вони успішно зимують. І до таких сімейок не буде жодних запитань. От ставимо теплу заставну таку і все. Ми це стиснули і забули.